Вітаю всіх на моєму каналі, де ви завжди знайдете регулярні огляди на товари для рукоділля, а саме для в'язання та вишивки. І сьогодні хочу вам показати не новинки, але трошечки нагадати про ось такі милі скринічки для дрібничок. Саме скриньки для дрібничок, так їх в каталозі називає виробник. І я вам хочу показати чотири найрозповсюдженіші форми, які найбільше купують дівчата саме для своїх потреб. І хоча ці скриньки називаються скриньки для дрібничок, туди можна покласти все, що завгодно. А вони невеличкі за розміром, і саме ось це дуже притягує увагу до них, ну, просто така гарна милота, яка повинна бути на столі, там, в вашому рукодільному куточку тощо. Так ось чотири найрозповсюдженіших форми. Ось такий у вигляді квадратика, да, от навіть циліндр, можна сказати, округлої форми, прямокутна і у вигляді серденька. По-перше, ці всі скринічки, дивіться, вони з візерунком не тільки на кришечках, но і також по боках. Внизу це вже маркування виробника. Та форма, яка не є, скажімо так, от дивіться, так як форми незвичні всі, то ось тут фанера зроблена таким чином, що йдуть такі дуже гладенькі куточки, тобто немає гострих кутків. Дуже класні, класна обробка, вони не шероховаті, гладенькі, не зважаючи на візеруночок. І кришечка на таких от міцних магнітах і дуже щільненько закривається. Ну і давайте подивимось безпосередньо на розміри. Для початочку ось ця скринічка округлої форми в діаметрі майже вісім сантиметрів. Висота її шість сантиметрів, якщо ми будемо знімати кришечку. Ось ця квадратна або циліндрична, можна сказати, форми шість з половиною сантиметрів. Серденько, якщо ми міряємо ось таким чином, то це буде вісім з половиною сантиметрів, а по ширині десять. І прямокутна форма майже сім сантиметрів, і по ширині ось тут десять з половиною сантиметрів. А що стосується вмісту, то вміст не дуже такий, от прям, що може все вміщувати, але якщо ви займаєтесь, наприклад, створенням прикрас, ви завжди зможете туди покласти як в пакетиках, так і висипати якісь бусинки. Ось вони у вас будуть посортувати. Звичайно, можна покласти туди різноманітні очі для іграшок, хто в'яже, носики і тому подібне. Якщо зняти кришечку, можна просто ось таким от чином всі свої інструменти, саме в'язальні там гачочки різних розмірів, також в цю скриньку а, пристосувати. Варіантів безліч. Але у мене самий головний це те, що, хоча називається скринька для дрібничок, дуже часто ми їх називаємо ще з дівчатами-вишивальницями смітничок. Тому що ось сюди дуже зручно класти обрізочки ніточок, які ви використовуєте в своєму процесі. Не знаю, хто як, але я особисто, коли вишиваю нитками, то навіть малейший кінчик я його не викидаю, я його складаю до закінчення процесу. Можна сказати, що це забобони такі, або, може, якийсь раціональний підхід, тому що вдруг на самому кінці, коли вже майже картина готова, але у мене ну, просто там не вистачає якогось кольору ниточки буквально на пару хрестиків. Що тоді? Тоді ми, звичайно, швиденько в свій смітничок і починаємо шукати саме ту завітну ніточку, якої нам не вистачило. Ну, це саме такий мій підхід, може, мої тараканчики в моєму, в моїй голові. Сподіваюся, що я не одна з таким дуже цікавим діагнозом, і є такі ще, як я. Дівчатка, відгукуйтесь в коментарях, втіште мене, що це саме не тільки я так роблю. Ну і, звичайно, що стосується оцих маленьких таких от е, скринічок, а, то ще один варіант застосування. Можна так трошечки натякнути своєму коханому, що можна подарувати таку е, скринічку ще і з такою гарною каблучечкою. Дуже гарно вона там буде виглядати, але розмір, напевно, завеликий, тому, напевно, і каблучка повинна бути досить таки вагома. А, тому, дівчатка, якщо сподобалось, візерунки можуть бути різні. А, якщо хочете переглянути весь асортимент, пишіть мені за контактами на каналі і завжди їх можна замовити. Всім пока-пока!